Моцарелла, моцарелла, сир, бринза є.
Борошно, шукаємо ще раз борошно. Дам тобі останній шанс, щоб ти знайшла сіль.
Все кудись дівається з голови. Коли біжиш, то забуваєш все. По дорозі беремо цибулю. Беремо нашу справжню українську цибулю.
Шановні учасники, у вас залишилось п'ять хвилин.
У нас є м'ята, черешня і розпушувач. Я готова.
О, хуторок.
Три, дві, одна, стоп! Час на закупівлю продуктів вийшов.
Швидко, швидко, швидко. Доброго дня. Сіль. Сало.